Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. З'явилася ще одна інформація, яку публікувало видання «Голос Америки», за якою на початку цього місяця делегація Конгресу США здійснила візит до Тайваню. Там було заявлено, що Вашингтон рішуче відреагує, якщо острів зазнає вторгнення. Американські законодавці також запевнили тайванських колег, що вирішать проблему невиконаних замовлень з оборонних постачань Тайваню на суму близько дев'ятнадцяти мільярдів доларів. Будь-яка ворожа неспровокована атака на Тайвань призведе до рішучої відповіді з боку США, заявив першого вересня заступник голови Комітету зі Збройних сил у Палаті представників США Роб Віттман перед зустріччю з президенткою Тайваню Цай Інвень. Конгресмен-республіканець Віттман і його колеги-однопартійці Карлос Хіменес та Джен Кіґґанс у Тайвані, серед іншого, також провели зустріч з головою Ради з нацбезпеки Тайваню Веллінгтоном Ку. Раніше Тайвань для зміцнення своєї оборони закупив у США військову продукцію на суму дев'ятнадцять мільярдів доларів, однак більшу її частину донині не поставлено. І, відповідно, конгресмени зазначили, що вони будуть вирішувати цю проблему для того, щоб Тайвань отримав відповідну продукцію. І було зазначено, що над цією проблемою працюють як республіканці, так і демократи. Також експерти зазначають про те, що Тайвань потребує американської оборонної зброї, яка дуже схожа на те, що потребує Україна в час війни проти Росії. Це протитанкові ракети «Джевелін», «Стінгери», системи Пе Пе О. Також варто відзначити, що Сполучені Штати, вони виступають різко проти погроз Китаю приєднати острів насильницьким чином. За законодавством США можуть надавати Тайваню військову допомогу. І також ще потрібно відзначити, про це ми говорили раніше, що вперше адміністрація президента Байдена фактично схвалила передачу військового обладнання Тайваню на суму вісімдесят мільйонів доларів. Тому, відповідно, чому, знову ж таки, ми бачимо ось ці візити американських посадовців до Тайваню? Це, знову ж таки, сигнал китайській державі з приводу того, що Сполучені Штати Америки, вони будуть допомагати Тайваню, якщо Китай буде реалізовувати якісь, знову ж таки, агресивні наміри проти відповідного острову. Тобто тут в даному випадку Сполучені Штати Америки намагаються діяти на випередження для того, щоб прямо показувати Китаю, що може трапитись, якщо останній буде здійснювати вище зазначені агресивні наміри. В даному випадку нас також буде цікавити питання з приводу того, чи у подальшому ми побачимо ще якісь додаткові пакети військової допомоги для Тайваню, і як далі на це буде реагувати Китай. Тому що ми прекрасно розуміємо, що дії Сполучених Штатів, так, які є правомірними в контексті Тайваню, це, знову ж таки, буде таким дратівливим фактором для Китаю і буде спрямовувати, знову ж таки, на ще більше погіршення відносин між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Тому будемо, знову ж таки, за цим досить уважно і ретельно слідкувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!